Що потрібно сказати, перш за все?
Я живий!
Всім привіт, давно не бачились. Давно мене не було на цьому каналі, так сказати, на вуличних гонках. Будемо що сьогодні робити, мабуть, останній відос. І це відос буде з крутками. В принципі, на чому хайпанув, на тому і завершу. Отак от виронив свій бокальчик. Зі мною сьогодні Катя. Крутимо тільки удвох. Ну, тільки удвох, кручу тільки я, <laughs> але Катя коментує.
Да. А я буду дивитись на це все.
I see the value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine.
Да, наша ціль, в принципі, з чого починали? Вибили C1 Навілета і зараз робимо його C6.
I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties.
На це все у нас є 459.
У, боже, яка жіночка. Покажи ще раз.
Не дивись на неї.
Oh my God, girl.
Не дивись. Не дивись на неї. Вона нам не потрібна. Ми забираємо цього хлопця. І хотілося б, щоб це було безпрограшно. Правильно?
Ти хочеш, щоб я крутила?
А це буде безпрограшно?
Ну, я ж не знаю, подивимось, як сьогодні цей <laughs> карта ляже.
Довіряю свою удачу пані Каті.
Окей, давайте перший пішов.
Не поняв. Пані Катя.
I'm gonna come. Oh.
Пані Катя? <laughs> Це що, прикол? На секундочку в мене не було. Треба було подивитись, що це ще за крутка.
Ту-ту-ду.
Ну, в мене 50 на 50 було, і це було...
Ту-ту-ду.
Так, пробачте, довгий екран. Було досить недовго. Це цікаво.
Де моє пиво?
Цікаво. Несіть пиво, да?
Несіть мені пиво. І скільки тобі ще потрібно?
Це забавно. Забавно. Ну, крутим ще Невіллетта.
А скільки? Це 5?
Wait a minute.
Уже да. Уже, да, скажімо так, зараз був такий скіп.
Тобто ще один раз.
One eternity later.
Да, в мене вже C5.
Ага. Окей, ну давай тоді крути. Чи ти хочеш?
Да, але насправді я набрехав ніфіга не C5. Потім побачите. Це все жарти. Давай далі. Ну що, в тебе рука якась удачна, давай.
Ти хочеш, щоб я вже крутила? Ну добре, ну давай подивимось.
Ну,
Ну я не впевнена, що цього разу буде, але давай.
чесно, я вже ні в чому не впевнений. Тому... О, новий хлопчик.
Кимасік.
Ні, ну Кат, таке двічі не прокатить.
Та, зрозуміло. Дай Бог, щоб я щас ще одну вибила.
Ні, ну перша десятка це прям дуже цікаво. Я потім подивлюся, на який саме. О, прикольно.
О, ще масік.
Тоже не було такого.
Ну да, тут уже йдемо по звичайній доріжці.
Ну да, щось я дуже. Ну, така base ситуація.
До речі, парочку гора я б не відмовився.
А скільки тобі його треба?
Та, ну, блін, в ідеалі це 6. Там ще пару залишилось.
Зараз ми тобі цього масіка зберемо ці шість. А як її звуть?
Дівчинку маленьку, то от теж буде. Айно, Айно.
Угу. А яка це вже крутка?
Я не знаю. Ну тут на гарант уже йде.
<laughs> Ми не рахуємо. Ту-ту-ду.
Oh my.
О, залив.
Ту-ту.
І що це буде?
О как. Он як.
<laughs> Та опять.
Ladies and gentlemen, we got him.
Ладно, це було якось.
<laughs> Це 5?
Це було якось швидко.
Ще треба крутити?
Та ні, все. <laughs> Все, я не знаю, як це тепер викладати на канал.
<laughs> Чуєш, а мені ота жінка сподобалася.
Women.
Stop it. Get some help.
Що показуємо? Що ми маємо?
О как.
Та-дам! Все. Місія виконана.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Можна удалять Genshin, виходить.
Ну, я на це і розраховувала, якщо чесно, що якщо виб'ю тобі Невіллетта це 6, то ти його видаляєш. Давай на запис <laughs> видали цю гру.
Видаляю запис цього запису.
Дякую.
Так, ну що вам сказати? Круто, я чесно очікував, що це буде десь 300, але завдяки Каті, дякую тобі, Катя, це вийшло навіть дуже добре.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.